Щоб обв'язати край виробу гачком, пров'язуємо стовпчики без накиду на потрібну довжину. Далі в місці, де будемо робити шишечку, робимо дві повітряних петлі. Перша і друга. Робимо накид, повертаємось в першу петлю, підхоплюємо ниточку, протягуємо нитку через дві останні петлі. Знову робимо накид, повертаємось в першу петлю, протягуємо ниточку через дві останні петлі. Стовпчиків з накидом я роблю 5. У вас може бути інша кількість, залежить від товщини ниточки. В мене Alize Lana Gold. Підхоплюємо, щоб не втратити жодну ниточку. Тепер протягуємо через усі 6 петельок. Трішки так поправляємо, щоб вона була випуклою, і затягуємо. Робимо ще одну петельку, щоб зафіксувати нашу шишечку. І повертаємось в попередню петельку. Ось так фіксуємо. І далі в'яжемо знову стовпчики без накиду, потрібну кількість до наступної шишечки. В мене шишечки через 4 стовпчики в п'ятому.